Всіх вітаю! З вами пані Ретушерка, це сьомий епізод NOT SO BERRY Challenge. Продовжуємо закривати кар'єру для Тревора, вирощуємо наступницю Аріану, яка буде головною героїнею трояндового покоління. Ну і дивимося за пригодами. Так, дитина... Боже. Дитина <laughs> смердюча лежить тут на підлозі чогось. Капець. Ще й о шостій ранку прокинулася. Угу. Так, мати підйом. Міняємо підгузки. І у нас рівень кар'єри. Всього п'ятий. Тільки половина. Ой-ой. Я забула заплатити за рахунки. Це порядок. Знову експерименти. Окей. Так, Дафна work hard. Тревор хоче потушити пожежу. Не можу сказати, що я дуже хочу, щоб ця пожежа відбувалася. Опа! Клонуюча машина. Ну-ка, ну-ка, а що нам треба? Якісь звичайні кристали. Так, є. Опа, опа, опа.
Thinica Tablo, ha Hibanai.
Ану. Спостерігаємо.
Campolvaruda Dibawis. Jillibar Kitsune. Shlizum Flintsk. Oh, uh, ha, ha.
Це що це? Нічого собі! Пройшов прикол, вау! Неможливо. Ладно, ти куди там пішов? Так, треба когось напрягти, щоб працювали з садом. Потім з Майєю поговориш.
Є. Так, а ну, вип'ємо. О, от цього нам не вистачало, по-моєму. А може, а може і вистачало. Не знаю, <laughs> вдома знаємо. Ризикнемо. О, нормально, вижили. Ну, сьогодні ми підвищення не отримаємо. Можливо, так. Де в нас дитина? Нічого собі, навіть не десь в рандомному місці на підлозі. В Дафни знову вигорання. Я думаю, щоб якось розважитися. О, Евеліна, нічого собі. Чи Евелін. Ем, щоб якось розважитися, треба буде запросити, може, в гості Маю. Напевно, Дафна задзвонить. Ага, мама нам пред'являє, що ми давно не були в гостях. Ну, ми приїдемо, можливо, навіть сьогодні. Підемо спати, бо вже втомилися.
Ooh, been coy.
Мгм. Обговоримо інтереси.
Oh.
Обговоріть роботу.
Boy.
Все-таки на одній роботі працюєте.
Paranoid Ushib. Queba. Oh. Yeshla. Webon. Nabi Gobi. Zerf.
Може, завтра перед роботою заскокнемо до батьків.
Usanet Zarspa. Ah, Waxani. Ah, Bayou.
Ой, Джулія прийшла, <laughs> капець. Що за е, цей збір з роботи? До речі, Джулія народила вже.
Nardo?
Iganol Kasoma.
Oh. Oh, Yoyim. Dureshi.
У-у-у.
Tirenga Fuma.
А, ну,
Nina. Warba.
окей, ми поки що заігноруємо цей момент.
Xanahoy. Oh, Shefflet. Naya Flu.
Раз е-
Ah. Camus.
Дафна відмовила їй у флірті.
Ah.
Whis Braina.
<laughs> Капець, щось натовп в хаті.
Low Night Skooma. Oh, Flina.
Bully. Ha. Shuna.
А ну, хто кого перевіджимає?
Zagalazig. Safis. Camus.
Ні, ну явно Паола.
Lunkyas.
Угу.
Yakana. Namiladu. Uh, oh, Ungamashu.
Та ну, ми вам заважати не будемо. Ви тут якось цей...
Ah, and Daba. Upa.
Самі себе розважайте, да? Якісь ліві тітки годують дитину.
Oh, Chumchi. Chumchi.
Все, не плакай, дитина, то вже щаслива.
Oh. Huh.
Е, так, ні, нам не треба цей. Нам треба, щоб нам помили мордочку. Да, якраз оцей ми новий знайшли елемент. А де він? Ау. Крітакс. Тю, блін, у нас є такий. Ну да. Щось він якийсь не, не виглядає червоним тут. А тут виглядає. Ну, окей, в принципі. Так, правильно ж я пам'ятаю. Да, сьогодні. А от якраз там ми побачимося з батьками. Треба, до речі, підготувати наряди. Так. Хоча, в принципі, і так наче гарно, але трошки не виглядає, як на весільну сукню. Ну, нехай буде так. Так, ну, єдине, що я б ще дещо на локації хотіла б замінити. Тож зараз ми туди сходимо. Ну що ж, я, я поправила те, що хотіла. Так, Дафна йде спати, а Тревор зараз після туалету піде готувати торт. Так, кладемо його. Поки що в холодильник покладемо. Хоча, може, і не варто в холодильник класти.
Так, через двадцять три години. Ну, нормально, вспіємо, я сподіваюся. Так, треба малу погодувати. А звідки мала тут взялася? Чого вона не в ліжку? Так, дитино, ти може їсти будеш? О, нормально. Блін. Знову вся морда. Ми можемо практикувати стояння. О! Щось якийсь не дуже вдалий ракурс. Ну, нехай буде так. Опа, ще один. О! Вона навчилася на, на чотирьох. Та ви що? Блін, а нам треба ще один торт. Це, звісно, да. За півгодини ми його не приготуємо. Чи встигнемо ми його приготувати на роботі, не дуже зрозуміло. Не знаю, може спробуємо.
Pando Chris.
Так. Працюємо тяжко. Та знову сліміфай серум. З чого я тобі його? Угу. Дати комусь синтетичну їжу. Ну, це якраз не проблема. У нас вроді була це сироватка. О, чорт. <laughs> Судячи з того, що прокачалися ці пустощі, то щось пішло не так. Треба пофліртувати з кимось після того, як вип'ємо рожевий цей, рожеву сироватку трояндову. Хто буде нашою жертвою? Ну, точно немає. У нас з нею чисто дружні відносини.
Darpsa. Mwah.
Ну, ясно, ясно, що вона це схвалює.
Green Day. Sefine.
Так, ми зараз тебе під шумок попросимо. Що там, кристал?
Ribna? Ooh.
Так, Джулія, ти теж підеш прибирати. Вибач. Все, порядок. Так, у нас е- поки що я не бачу шансів, щоб приготувати торт, але зараз ми зробимо, щоб можна було приготувати торт. Ні, мати, не зараз. <laughs> Майя, господи, що з тобою не так? Ні. Блін, вона тепер ображена буде. Прикро. Але що поробиш? Так. Є у нас одна риса характеру. А, блін, у нас не вистачає до неї балів. Хм. Ого. Оце ти прибираєш, <laughs> Джулія. Так, е- постав і не їж. Да блін. То, що він зараз неуважний, не дасть нам отримати підвищення. Я не права. Так, все, йдемо на івент. Таймінги, таймінги. Зараз буде весело. Так в сенсі, я ж натисла. Ладно, ще є час підготуватися. Чи ні, не ти. Піди прийми душ, мати. Ну, привіт.
Wasabis. Galimpo.
Так, ну все, <laughs> часу нема. Так, ну, Дафну, звичайно ж, перевдягло. Щось у нас не всі. Боже, Аріан, що за крінж? Ця взагалі з роботи прийшла. Зараз буду всіх перевдягати. Та вс... Просто перевдягнися. Так, це батя. Це мати, Морін. Ну, Морін шикарно. Так, тебе теж перевдіваємо. Дитина в нас вдіта. Аріан.
Oza.
А, блін, це не Аріан. Це Рей. А де Аріан? Так, нормально. Та блін. Що ти будеш робити? Ладно, зараз ми задзвонимо Джулії. Можна і Джену, до, до речі, покликати. Це якийсь мутний чувак. Паоло. Давайте. Так, Джену треба перевдягати. Каліб вже стоїть, щось плаче своїми вампир... вампирськими сльозами.
Febene Lopo.
Так.
Yeah, but
Так, ну з горем пополам, коротше, всі перевдягнулися нарешті. Трошки покращила локацію. Треба подякувати гостям за те, що прийшли. Блін. <laughs> Я думала, я вже всіх перевділа. Ой, Джулія тут. Виявилося, я всіх запросила, просто всі підтягнулися так. Блін. Вже просто п'ятисотий раз міняю вже цей одяг.
Але Джулія яка гарна, гляньте. Ладно, подякуємо за те, що прийшли. Так, якийсь там поцілунок нам треба. М. Джулія така. Це зараз всі будуть танцювати тут, да? Так, в туалет сходила, все порядок. Чи вийде в нас... Давайте посадимо всіх. Так, давайте підтягуйтеся. Вайби вообще просто шикарні. Джулія, блін, стала. Угу. Це все дуже добре. Але. Так. Що, нічого не вийде?
So Lloyd, Schmezel Clem
Nozzle.
Все вийде.
Так, а що, до речі? Щось якісь там... Та, блін, нічого не вийшло. Навіть це не вийшло. Так, ладно. Але ми одразу.
Yutia Nabara. Sawata
О, тепер вийшло.
Bima.
А що, до речі, гості? Гостям норм. Джена більше всіх розстроїлася.
Seneke Belinda Grinia.
Ну і все, в принципі.
Bushka. Ah.
Я от думаю, ми зараз відкличемо Маю. І в нас Дафна визнає, що їй подобається.
Oh, Lanka. Oh. Ooh. <laughs> Mwah. Finney.
А тут, блін, <laughs> кажу, подобається. Не псуйте мені все. Ну, може, блін. Вона дуже напружена. О, це що за чувак? А, музикант.
Yorid Jasapa Peni. Ugh. Sourcepa. Schwabi
Чорт! Я зовсім забула. О, самостійно.
Turip Bones.
Oh, Flina Bali.
Conqueroo Bima.
Trangela.
Ладно, ми вибачимося перед Майєю. Ага, ясно.
Zimus.
Боже, бідна наша дитина. Ой, це пішло не так.
Весілля не, цей, не сталося, але двіжуха є двіжуха.
Kanafa.
Rasa.
Rinka Shalbo.
<laughs> Yikla.
Bonnie.
Xanahoy.
Все. Йдемо по домах. Кожен сам собі йде додому. Дафна відмовила в весіллі. Сімс відмовився мені підігрувати. Як я люблю. Так, йдемо спати. Треба, до речі, взяти нове ліжко. Мала агресивно качається. Та зараз погодуємо. Зараз батя розчехлиться.
Sponabe.
О, мала любить бути на ручках. Так, все, біжи спати. Мала хай теж покимарить трошки. Ладно.
Sepene.
Підйом.
Oh.
Випускаємо дитину, йдемо спати. Десь вже іграшку взяла. Де?
Ну, точно, що самостійно. Але, блін, пропустили день народження дитини. Це капець. Боже. Терміново треба мейковер. Та хто там? А. Боже, жах. Він зараз на роботу попаде, а він ніякий тупо. Але я думаю, що я зараз зроблю мейковер для Аріани, і на цьому ми будемо закінчувати. <laughs> Когось вона мені нагадує. Пишіть свої здогадки, кого. І все. На цьому ми будемо закінчувати. Майже як завжди. Правда, з деякими нюансами. І не без фігових підстав від Sims, але вже ладно. Коротше, закінчуємо цю серію. Все ще вдячна вам за вашу підтримку, за те, що вас все-таки потихеньку стає більше, за те, що приходите на стріми, коментуєте, ставите вподобайки, підписуєтеся, ставите дзвіночки. Ну, коротше, робите все для того, щоб я записувала відео не просто так. Я дуже щаслива. Тож, будемо прощатися. Бережіть себе, нехай у вас все буде добре. І на цьому все. Па-па!